Вітаю вас! Продається будинок загальною площею вісімдесят квадратних метра на ділянці площею двадцять соток в селі Раштів. Раштівка – село Хмельницького району Хмельницької області. Населення становить двісті сорок чотири осіб. Відстань до міста Старокостянтинів – п'ятнадцять кілометрів, до міста Хмельницький – шістдесят кілометрів.
Продається цегляний будинок, який знаходиться в спокійному та зеленому місці, утеплений пінопластом, металопластикові вікна, газове та твердопаливне опалення. Є електрика, вода, дах шифер. В будинку дві кімнати, кухня, коридор, санвузол з ванною кімнатою. Будинок мебльований. Є веранда, літня кухня, сараї, гарний садочок. Готовий для проживання.
Ціна вісім тисяч п'ятсот доларів. Торг. Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду. Всім гарного дня!